Проблема сучасної української держави, та, от якій вже 30 років, там трошки більше, 35 скоро буде, це те, що вона не вміє робити великі проекти. Вона, тобто, все, що ми бачимо велике, оце все, це було збудовано за тоталітарної держави. За СРСР та УРСР там мало свій голос якийсь, але це все наказовим способом трошки не звідси було. Та? І Україна, як, ну, зовсім така незалежний суб'єкт, вона не вміє робити величезні проекти. Це можна подивитися по Києву, дуже важко будується щось, навіть міст якийсь. Тобто навіть міст, от, який там, пішохідний якийсь жалюгідний невеликий міст, він красивий, але, ну, це не рівень такої держави. Це рівень, мабуть, Албанії якоїсь.
Чому ми не можемо робити? Ми ще не дозріли як нація до великих проєктів.
Ну, треба розуміти механізм. Розуміти, коли ми кажемо, що росіяни, вони там якісь погані і так далі, це так. Але у них є там століття практики цього. І вони знають, коли вони щось захоплюють, вони дуже добре знають історично, як себе поводити. Вони навіть не шукають в себе десь там, вони навіть не думають про це. Це все вже сформовано, тому що Російська імперія, потім, ну, до того ще якісь історії були. А в нас досі, ну, типу, немає свого стилю, як це робити. От Британська імперія, вона мала свій стиль поведінки, та? Там, не знаю, умовно кажучи, Франція мала свій стиль поведінки, Польща свій стиль. І нам, можливо, треба знайти свій стиль.